25 червня, тобто завтра буду вибирати однозубку. Тут пробний був проход, 4 рядочки. Бачите, збоку дивишся, зілля страшне. Заходиш в рядок, нічого печального немає. Не по коліна, багато пішов де хрін. Як буде проходити виборка, я також добавлю, далі буде відео. А лишилося 100 рядочків по 60 метрів. Ну, є з чим попрацювати. Викопка здійснюється, власне, підкопування оцим от драконом. Це мій мотоблочний був культиватор для картоплі. Зараз тут стоїть секція. Я навіть його не діставав. Ну, там покажу. Все дуже просто. Дві бритви, які стоять хрест-навхрест, ну, близько одна до одної. Підкопують все. Вон колесом регулюється глибина. І спокійненько собі третьою передачею пішов. Так, уже активно працюємо. Вже так в районі відсотків 40 вибрали. Наразі на полі 10 людей вибирає. Зараз покажу, як ми копаємо і чим. Йде мотоблок, йому важко трохи. Звісно. Прийшлося переробити скобу, бо та була вузька. І тут твердо. З муками, але воно йде. Так, 7 годин. Поле вибране. Скоба, попри те, що вона зроблена на коліні буквально за 5 хвилин себе показала. Супер. Покажу, що за скоба. Це просто леміш. Леміш із ПЛН 335. Приварений до бритв. Показав себе дуже добре. Це більша частина урожаю. Бачите, фракції самі різні, 20, 15. Трапляються такі до 30 екземпляри. Зараз це все на сушку. Сушу, вон будинок, на горищі розстеляю і місяць-півтора воно там сохне. Далі перетираю, калібрую і чекаю посадки або продажу. Ну, якщо було цікаво, лайк, підписка, всім добра.